Музей бурштину. Такий сюди вход сюди коштує 35 злотих. Потрапляєш у своєрідну бурштинову казку. Подивіться на цю красу. У музеї бурштину на ось такому мультимедійному екрані показують мультиплікаційний фільм «Як же з'явився бурштин». Тобто спочатку це був ліс, бачимо. 40 мільйонів років тому до нашої ери було виверження вулканів. Такий справді цікавий мультичок. І потім ось таке дерево. І це дерево пливе. Так, бачимо. Потім воно тоне. І саме дерево перш часом в піску перетворюється на бурштину. Так воно розкладається. І ось тут ми саме бачимо ось це дерево бурштину. У музеї бурштину дуже багато ось таких мультимедійних екранів, які розповідають про різний камінчик і що саме в цьому камінчику там закарбувалося, застигло. От бачите, тут якийсь павучок. Тут теж такі якісь козявочки застигли. Ось нам ці мультимедійні екрани показують, що це, мабуть, сота була. Справді цікаво, як мільйони років тому саме в бурштині ми можемо побачити різні застиглі рештки історії. Красиво, цікаво. Музей бурштину у Гданську. В одному з мультимедійних екранів у музеї бурштину ми можемо побачити, де ж виробляється, тобто де добувають цей бурштин. Ну і ось бачимо зразочки бурштину.
До речі, мені взагалі прикраси з бурштину дуже подобаються. Подивіться, який красивий зал. Справді, потрапляєш ніби в казку. Ось подивіться, які бувають зразки цього бурштину. А ось він може ще такий бути. І такий. Пишіть у коментарях, чи подобається вам бурштин. Павільйони музею бурштину переносять тебе нібито на мільйони років тому. В якусь, не знаю, палеозойську, мезозойську еру. Той час, мабуть, коли і починалася історія бурштину. Ось такі рибалки спочатку сітками визбирували на березі моря. Потім, мабуть, до цього долучилися водолази. Ну і мультимедійні екрани показують, як це все було і відбувалося. Дуже велика кількість мультимедійних екранів у музеї бурштину у Гданську. Ось покажу вам цього водолаза зблизька. Ще один дуже цікавий мультимедійний екран. Спробуємо натиснути. О, ха-ха. Щось він нам показує, розказує, мабуть, з яких елементів складається бурштин. У музеї бурштину ми бачимо ось таку виставку. І тут в кожному бурштинику ми бачимо якусь комаху. Ось, наприклад, номер 18. Знайдемо на мультимедійному екрані 18 номер. Що ж тут? І бачимо. Ось нам відкрив мультимедійний екран, і ми бачимо, що якась лярва чхраста якась. От. <laughs> Прикольно.
24. О, тут іще якісь лучше.
Ось такі всі номери. І хто там в цьому бурштині заховався, точніше залився, це все можна побачити на мультимедійному екрані. Ну, от, наприклад, номер 30. Мультимедійний екран показує, що це якась цикада, номер 30. Наступний зал музею бурштину – це чудові речі, які можна зробити із цього чудового каменю. Своєрідного каменю, подарованого природою. Це ми бачимо саме інструменти, які використовували для того, щоб виготовити прикраси або якісь фігурки. Ось така гарна скринька. А це скринька трошки більша. Набір для письма.
Найбільше мене вразили шахи. Сама дошка і шахові фігурки. Ось вони такі із бурштину. Ложка і вилка із бурштину. Свічничок. А вам подобається? Це музей бурштину. Музей бурштину у Гданську. І я показую вам ті речі, які можна виготовити із цього природного каменю. Тільки погляньте на цю красу. Такі келихи, скрині, справді ось такі і свічники, і різні статуетки. Справді вражає. І ви знаєте, музей бурштину коштує, щоб за нього за відвідування заплатити 35 злотих. Тому обов'язково, перебуваючи в Гданську, відвідайте музей бурштину. Адже Гданськ – це і є столиця бурштинова. А ось бачимо місце майстра бурштинового. Які інструменти використовуються при виготовленні речей із бурштину. Ось вогонь навіть, це, мабуть, така газова горілка, різні тиски, різні ось такі бачимо, ще щось таке, не знаю, різні такі речі. Нагадую, що я зараз відвідую бурштиновий музей у Гданську. Гданськ – це столиця бурштинового видобутку. Бачимо, тут велика кількість мультимедійних екранів, які розповідають про те, як видобували бурштин, як взагалі утворюється ця, фактично смола. І речі, звичайно, із бурштину справді дуже і дуже цікаво. Далі вожу вас залами бурштинового музею у Гданську. І пропоную подивитися ось такий костюм, бачите, польки у бурштиновому намисті. Експозиція. Знову перенесемося на мільйони років, саме в час, коли закладалося це дерево і яке готувалося стати майбутнім янтарем. Дерево разом із піском, із лавою вулканічною. І знову ж таки ось такі мультимедійні екрани розповідають нам про обробку бурштину.
Ось які прикраси із бурштину можна побачити у бурштиновому музеї Гданську. Подивіться на цю красу. Дивіться на цю красу. Це такі прикраси. Я просто вражена, емоції в мене аж зашкалюють. І ви знаєте, який я зробила висновок, що обов'язково треба поїхати на море, а сьогодні дощ, холодна погода, і, можливо, ну що, буду шукати, можливо, мені пощастить, і я знайду хоч малесенький камінчик бурштину. Ну і ще трошки різноманітних прикрас. До речі, тут можна і купити прикраси. Тут є навіть магазин, куди можна зайти і купити, ну, якийсь виріб із бурштину. Мультимедійний екран показує нам процес виготовлення, процес обробки саме каменів оцих бурштинових. І взагалі у музеї бурштину, який знаходиться у Гданську, який, власне, я відвідую ексклюзивно на моєму каналі для вас, мої глядачі. Справді, дуже багато чого цікавого можна побачити. І тут скрізь мультимедійні екрани, які розповідають нам про цей дивовижний камінь бурштин, як він утворюється, як його обробляють, виготовляють. І повірте, для того, щоб виготовився бурштин із дерева, повинно пройти мільйони років. Зазирнімо у бурштинову кімнату. Ось вона така.
Jest bursztynowa komnata, co mówi zginęła. Gdzie ona jest? Znalazła się bursztynowa
І ось про неї розповідає про бурштинову кімнату ось цей мультимедійний стенд. Ось такий він музей бурштину. Макет цього приміщення, в якому сьогодні знаходиться бурштиновий музей. Тут, мабуть, була ця майстерня, ось так це все намивалося. Ну і ось воно, це приміщення.
Сьогодні ми бачимо ось там, де вода була, і там по цих, як то кажуть, жолобах стікала вода, і, мабуть, так намивали це, відмивали бурштин. Про що розповідають нам фотографії, і ось вона історія цього створення цього музею. В роки Другої світової війни він був знищений, ну і відбудований саме по старих фотографіях і макетах. В музей бурштину ось такі цікаві квитки. Їх перевертаєш і по цьому штрих-коду заходиш. Ось він такий. Ну і, звичайно, у музеї бурштину є магазин, де можна купити різні вироби із бурштину. Ну і я теж не могла пройти повз і дещо придбала. Зараз покажу. Ось такі чудові сережечки за 154 злотих. Ось, бачите, три види бурштину у срібній оправі. Я собі придбала у магазині бурштину, який є у музеї бурштину у Гданську. У цьому приміщенні був млин, і ось про що свідчить жорно і інші частини жорен, які тут є. Ну і потім цей млин під час Другої світової війни згорів, його відновили по фотографіях та ескізах, і в цьому приміщенні зробили музей бурштину.